Тож, почнімо з розширення світогляду Гаррі та усвідомлення, що поставлено на карту в разі повернення лорда Волдеморта. Це неймовірно важливо для майбутнього Гаррі, адже досі більшість його досвіду у світі чаклунів – це лише Гоґвортс. І якщо бути чесними, здебільшого це Гриффіндор, де він справді розкрився як хоробрий чаклун, яким Дамблдор і хотів його бачити. Він тричі поспіль вигравав кубок гуртожитків, отримав нагороду за особливі заслуги перед школою і навіть приніс перемогу своєму гуртожитку в турнірі з квідичу. Але проблема в тому, що якщо Гоґвортс – це все, що ти бачиш, то треба пам'ятати, сам Гоґвортс доволі розділене місце. Звісно, Дамблдор не хотів, щоб Гаррі потрапив у Слизерин, але це не означає, що він ставиться до слизеринців якось гірше. Ну гаразд, будьмо чесними, мабуть, можна було б якось м'якше нарахувати ті бали наприкінці першого року. Бо не те, щоб слизеринці насправді щось зробили неправильно, він не мусив принижувати їх перед усією школою. Суть у тому, що якби все залежало від Дамблдора, усі чотири гуртожитки мирно співіснували б.